Може допомогти вам вирішити вашу проблему? Виберіть одну з чотирьох карт. Ваші проблеми можуть допомогти вам розв'язати ваші діти своєю опікою, турботою, своїми позитивними емоціями. Ви щасливчик, всі ваші проблеми вирішить Всесвіт. У вас зараз все пішло на лад і все закінчиться дуже добре. Ви на новому шляху. Не забувайте дивитися, як виглядають персонажі, бо ви можете таких зустріти в житті. Вам може допомогти жінка як в роботі, так і з грошима. У вашому житті дуже заплутана ситуація, ви переживаєте трагічні важкі моменти, але космос відкрив вам всі двері, і ви можете в будь-який момент із цієї ситуації вийти. Просто потрібно перед собою бути чесному і назвати всі ваші проблеми. Як ви їх вже назвете, вісімдесят відсотків ви вже на волі. Ваші біди закінчаться.